Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім про такий от автомобіль X п'ять сорок D на триста шість кінських сил. Автомобіль має пневмоподвіску, повний привод, семимісний, весь в рідній фарбі без єдиного підфарбування, оригінального пробігу двісті двадцять тисяч. І цей автомобіль без пробігу по Україні. З комплектації парктронік спереду, парктронік ззаду, камери триста шістдесят. Безключовий доступ, дотяжка дверей. Маємо вебасту, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, клімат-контроль чотирьохзональний. Автомобіль має максимальну кількість регулювань по сидінню, спинка ломається, пам'ять сидінь також присутня. Задній ряд дуже просторий, шторочка сонцезахисна у нас присутня, а ще маємо третій ряд сидінь. Ось так. Електропривід кришки багажника також присутній. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto.